Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. У республіці сьогодні відзначають День прав людини. До придністровців з цієї нагоди звернувся президент. Вадим Красносельський акцентував увагу на тому, що з прийняттям в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Верховною Радою постанови про ставлення Придністровської Молдавської Республіки до міжнародних договорів та інших актів з прав людини, республіка продемонструвала відкритість і готовність жити і розвиватися відповідно до цінностей світової спільноти. Особливу значущість в цьому році набуло в контексті захисту прав людини рішення питань, пов'язаних з підтримкою інвалідів, вдосконалюється інфраструктура, створюються умови для успішної соціалізації, навчання, працевлаштування, дозвілля і занять спортом людей з особливостями здоров'я. Глава держави також підкреслив, ці аспекти залишаються в полі зору керівництва країни. Дубосарська центральна районна лікарня поповнюється молодими фахівцями. В цьому році в район приїхали три лікарі і три медсестри. Але дефіцит медиків, як і раніше, відчувається. Залучити молодих фахівців в районі мають намір шляхом надання службового житла.
Крістіна Паламарчук – лікар загальнолікарської практики, але зараз їй доводиться працювати педіатром. Причина не тільки сплеск ГРВІ, а й дефіцит медичних фахівців у районі. У дитячій поліклініці Дубосар за штатом дев'ять педіатрів, у наявності лише п'ять, переважно пенсійного віку. Кожному лікарю доводиться приймати до сорока маленьких пацієнтів на день. Тому, каже Крістіна Олександрівна, вона вирішила допомогти дітям і колегам.
Очень много детей сейчас заболело, да, в основном сейчас пик ОРЗ, да, ангин, пневмонии, бронхитов очень много, очень тяжело, именно морально, физически.
Багато дітей захворіло, пік ГРВІ, ангіни, пневмонії. Дуже важко морально і фізично. Діткам не хочеться ліків, хочеться бігати, стрибати, а тут стоять у черзі, мало не ночують.
Крістіна Паламарчук родом з села Цибулівка Дубосарського району. З дитинства вирішила пов'язати своє життя з медициною. Любов до професії прищепила мама, яка досі працює медсестрою. Крістіна ж вирішила стати лікарем загальнолікарської практики. У Європі таких фахівців називають сімейний лікар.
Просто хотелось помочь. В свое время хотела помочь своим родным, потом уже я поняла, что надо помогать только своей семье, но еще.
Просто хотілося допомогти. Спочатку своїм рідним, потім зрозуміла, що треба допомагати й іншим, не тільки своїй сім'ї. Допомагаєш людям, коли бачиш позитивні результати, це радує, стимулює.
У Дубосарській поліклініці Крістіна Паламарчук працює перший рік. Наступного року має намір поєднати роботу педіатра і терапевта. Цих фахівців бракує у лікарні.
Очень большой дефицит кадрового состава. Это и врачебных должностей, это и среднего медицинского персонала, наиболее укомплектован это младший медицинский персонал, ну, это естественный как бы вопрос, потому что не требует специального образования.
Відчувається дефіцит кадрового складу. Це і лікарських посад, і середнього персоналу. Зі ста ставок лікарів у наявності сімдесят чотири фахівці. З двохсот вісімдесяти ставок сестринського персоналу двісті тридцять сім.
На сегодняшний день У нас из более ста ставок врачебных персонала только семьдесят четыре человека.
Відрадно, що у нас молодих фахівців прийшло три лікарі і три медсестри. Прийшов лікар-терапевт, лікар-травматолог.
И из более двухсот восьмидесяти ставок сестринского персонала только двести тридцать семь человек физических лиц.
Усі працюють у поліклініці. Ми намагаємося їм допомагати.
Очень отрадно, что в этом году у нас пополнение молодых специалистов.
Лікаря-травматолога залучаємо у стаціонар для надання медичної допомоги.
У Дубосарах вважають, вирішити кадрове питання у медицині допоможе надання житла молодим фахівцям. Над цим у районі вже працюють. Один з невикористованих ФАПів планують перепланувати, відремонтувати і надавати молодим медикам як службову квартиру. Це питання вже узгоджене з держадміністрацією району.
Знай свій ВІЛ-статус – гасло тридцятої за рахунком інформаційної кампанії особливо актуальне. У Придністров'ї близько трьох тисяч ВІЛ-інфікованих. В цьому році зареєстрували сто вісімдесят шість нових випадків. Реальна цифра як мінімум на третину більша, кажуть медики.
Тенденція цього року – сплеск захворювань серед сільського населення, зазначають лікарі. Найбільше випадків ВІЛ виявлено у Григоріопольському і Слободзейському районах.
В нашем городе.
В нашому місті знають про свій статус п'ятсот п'ятдесят осіб. Для Бендер це досить багато, а за експертними оцінками їх понад сімсот і навіть трохи більше.
Тільки за одинадцять місяців дві тисячі вісімнадцятого у Бендерах зареєстровано тридцять нових випадків ВІЛ-інфекції. У минулому році тридцять один, тобто є тенденція до стабілізації. Фахівці відзначають, заклик до масового обстеження не випадковий. Якщо хворобу виявити на ранніх стадіях і лікувати, можна продовжити життя. Проте третина усіх ВІЛ-позитивних діагнозів була поставлена на пізніх стадіях. Експрес-тестування і мобільні клініки – тепер діагностика стала ще доступнішою. Міське товариство «Милосердя» організовує тестування під час масових заходів та акцій.
В этом году тестировалось очень много.
В цьому році тестувалося дуже багато.
Я просто сказала, что на День города, я упустила, что на День города протестировалось пятьдесят человек, и ни одного человека не было с, со статусом ВИЧ.
На День міста обстежилося п'ятдесят осіб і жодної людини немає зі статусом ВІЛ. Молодь, приходьте до нас тестуватися. Ви дізнаєтеся про свій статус, не будете хвилюватися, якщо у вас були випадкові зв'язки.
А так у нас очень много протестировалось. И, пожалуйста, молодежь.
Ми працюємо абсолютно анонімно.
У цьому році ВІЛ-інфекція виявлена у двох хворих на туберкульоз, а це ще одна проблема суспільства. Від ВІЛ можна себе захистити, виключивши споживання наркотиків та безладні статеві зв'язки. Від туберкульозу захиститися важко, оскільки він передається навіть при простому спілкуванні. Для ВІЛ-інфікованих це подвійний удар.
Из сорока шести пациентов, которые были взяты в Бендерах на учет выявлены, двадцать три бактериовыделители.
З сорока шести пацієнтів, які були взяті в Бендерах на облік, половина до моменту виявлення та початку лікування виділяли бактерії, заражали здорове населення на роботі, вдома, в громадському транспорті, скрізь.
То есть это пятьдесят процентов больных туберкулезом, да, с бактериовыделением, которые до момента появления и до начала.
Як в Бендерах, так і в селах п'ятдесят відсотків виявлені на флюорографії.
Ситуація з поширенням таких захворювань вже давно вийшла за рамки медичної. Це соціальна проблема. Запорука успіху її профілактики не тільки в інформованості населення, у відповідальності кожного за найцінніше – власне здоров'я. У Придністров'ї середній вік ВІЛ-позитивної людини тридцять чотири з половиною роки. У віковій групі до двадцяти років у Бендерах останнім часом нових випадків зараження не виявлено.
Почути народні пісні, подивитись національні танці, поглинути в атмосферу зимових свят і відчути справжній колорит народних традицій мали змогу цими вихідними глядачі республіканського конкурсу «Джерела традицій». Вже вчетверте фестиваль народного мистецтва зібрав всіх охочих стати ближчими до народної культури.
Такого різнобарв'я народних костюмів українців, болгар, молдаван, росіян столичний палац культури не бачив давно. Люди різного віку, різних національностей, але всіх об'єднує одне – любов до народних пісень та народного танцю. Вперше конкурс потішив придністровців у дві тисячі дванадцятому. Проводиться раз на два роки. Цьогоріч естафету столиця прийняла від Григоріополя.
Это некий итог года.
Це своєрідний підсумок, як ми проживаємо рік, які народні традиції ми зберігаємо і яким новим обрядам ми даємо продовження життя. Журі буде обов'язково оцінювати історичну достовірність обряду, продемонстрованого на сцені. Кожне місто, район, село мають свою цікавинку і свої традиції, тому сьогодні справжнє свято новорічного циклу.
п'ятнадцять творчих колективів зі всього Придністров'я представили традиції та обряди свого народу. Болгарський танцювальний колектив «Другарі» села Паркан зустрічав весну, а народний колектив української пісні села Ближній Хутір влаштував справжні андріївські вечорниці.
Добрий вечір, добрі люди! Хай здоровечко вам буде! Щиро просимо до нашої хати на вечорниці завітати!
Ціла вервечка народних пісень, танці, загадки, гуморески. До республіканського конкурсу учасники хуторянки готувалися дуже ретельно. Аби передати увесь колорит вечорниці, до участі у виставі залучили навіть дітей. Любов до рідної землі, культури та народного мистецтва вже багато років об'єднує учасників одного з найстарших вокальних колективів Слободзейського району.
Дуже гарна у нас атмосфера, дуже гарний колектив. Українські пісні співаємо. Дітей також залучати до народних традицій, щоб вони їх також почитали і поважали. Діти повинні також відчувати народні традиції, також вчитися і співати, і розмовляти рідною мовою.
Ми йдемо на репетицію як на пра... ну, уставші, знаєте, а звідти летимо як на крилах. Це красота, і здоров'я появляється, і енергія, і все.
Для Катерини Мікулинської, солістки ансамблю, цей день особливий. Свій ювілейний день народження вона зустрічає на сцені і в колі своєї другої сім'ї – хуторянки.
З дитинства ми співаємо, у нас сім'я була вся співуча, і я дуже люблю українську пісню, тому для мене це Е, Дуже сподобається співати. Я не, не мислю своєї житті без пісні.
Хтось вражав журі своїми виступами на сцені, а хтось привіз на свято роботи з декоративно-прикладного мистецтва. Фоє Палацу культури у цей день перетворилося на містечко талановитих майстрів. Тут теж обирали кращих. Руслан Горохов, різьбяр, на виставці представив справжні витвори мистецтва з різних порід дерев і на різну тематику. Одна з останніх робіт майстра – історична карта Придністров'я.
Ми вибрали до, прив'язану до кожного місця історичну, історичну лічність, яка би була б якось зв'язана історично з цим місцем, наприклад, з Бендерами, з Дубосарами, з Григоріополем, з Тирасполем. Чим цікава ця робота? Вона, наприклад, самі зображення людей виповнені з дуже твердої породи граба.
Переможцями фестивалю стали учасники народного ансамблю молдавської пісні «Бусуйок Молдавінєск» із Рибниці. Наступний мистецький конкурс у дві тисячі двадцятому зустрічатиме північна столиця Придністров'я.
У селі Подойма Кам'янського району ведеться реставрація підірваного кулеметного доту часів Великої Вітчизняної війни. Відновлювальні роботи розпочали з його надземної частини. Звідси буде обладнаний вхід в підземне спорудження. Згодом над ним зведуть і бойову вежу з трьома кулеметними амбразурами.
За архівними даними, ця споруда входила до складу оборонної лінії імені Сталіна. Вона простягалася від Балтійського до Чорного моря кордоном колишнього Союзу, складалася з двадцяти одного укріпрайону. Два з них проходили через територію Молдавії. При відступі радянських військ всі доти були підірвані. До недавнього часу в селі Подойма потрапити в підземну частину оборонного спорудження можна було лише через невеликий отвір, що знаходиться в шахті на глибині семи метрів.
Мы провели комплекс мероприятий по армированию.
Ми провели армування даної шахти, поставили опалубку і залили бетоном. На сьогодні розміри шахти складають метр на метр у ширину і сім метрів у глибину. Плануємо встановити вертикальну металеву драбину, як було до вибуху.
З двадцяти шести дотів, які входили до складу Рибницького укріпрайону, а його довжина становить близько ста тридцяти кілометрів, такого типу це єдиний. Він з'єднаний підземним переходом з артилерійським дотом, розташованим в п'ятдесяти метрах. Крім відновлення входу, проводилася розчистка і підземної частини. Тут збереглося більше двохсот метрів розгалужених коридорів і дванадцять приміщень спеціального призначення. До об'єкту була підведена вода, існував санвузол з каналізацією, дизельна, склади з боєприпасами, запасні виходи.
Первый этап восстановительных работ рассчитан на девятое мая две тысячи восемнадцатого года.
Перший етап відновлювальних робіт розрахований до дев'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Кроме уже сделанного, планируем возвести здесь башню боевого каземата с амбразурой.
Окрім зробленого, плануємо звести тут вежу бойового каземату з амбразурами.
Рядом будет установлена мемориальная доска и информационные, и информационный стенд.
Поруч буде встановлено меморіальну дошку та інформаційні стенди.
Торжественное открытие объекта состоится канун Дня Победы.
Урочисте відкриття об'єкта відбудеться напередодні Дня перемоги.
Протягом наступних двох років буде реставрована бойова вежа артилерійського доту на дві амбразури, обладнані захисний окоп для стрільців і типова землянка. Проведена електрифікація об'єктів і облаштовано над оборонною спорудою оглядовий майданчик.
Планируется воссоздать небольшой
Планується створити невеликий історико-культурний комплекс, присвячений Рибницькому укріпрайону. Одну з кімнат підземної частини ДОТа обладнали під музей з предметами періоду Великої Вітчизняної війни – каски, багнети, гільзи, польові сумки.
Урочисте відкриття історико-культурного комплексу заплановано на дев'яте травня дві тисячі двадцять першого року.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!